Що відбувається на окупованих територіях із логістичними центрами та складами противника?
Однозначно працюють хаймарси. В якійсь частині, можливо, працюють і партизани, але, на мій погляд, якби це був саме цей рух, то він би активно запрацював значно раніше. Отже, хаймарси з'явилися, почалися вибухи бойових комплектів у глибині території противника. І вогневий артилерійський вплив на наші позиції суттєво знизився. Нагадаю, що на 95% це війна артилерії. А за запасами артилерії це, мабуть, перша країна у світі, яка на момент війни мала поза 6 тисяч робочих стволів, і ще, думаю, кілька тисяч є на зберіганні. Однак до великого перелому ще доволі далеко. Сьогодні озвучили інформацію, що у нас вже працює близько 9 машин такого класу, а для того, щоб створити тільки більш-менш адекватні умови для вогневого паритету, треба щонайменше 50. Чи в цьому напрямку робота йде? Іде. Чи ця цифра буде досягнута? Мій погляд, буде досягнута, але не такими швидкими темпами, як би нам хотілося.
Є інформація, що ФСБ, спеціальні бригади приїхали на деякі окуповані території і шукають понад 30 дезертирів, які після того, як наші хаймарси почали працювати, просто втекли з місць розташування складів.
Ну, 30 дезертирів – це всього-навсього взвод, давайте будемо тверезими. Якщо врахувати, що їх є 146 мільйонів м'яса, котре готові умирати, от я саме так ідентифікую, майже 80% населення підтримують цю війну, у них вкрай специфічний менталітет. За Родіна, за Сталіна йшли у бій і вмирали, за Путіна, за величие ідуть в бій і будуть умирати. А оці точкові моменти дезертирства жодним чином не створюють передумов для морально-психологічного перелому. Чи їхній рівень мотивації понижується? Понижується, але не настільки, щоб це явище стало масовим. Взагалі в історії російського імперіалізму масові бунти, особливо військових, є вкрай рідкісним явищем. Єдиним, напевно, найбільшим винятком можна згадати це тих самих більшовиків, але нагадаємо, що так званий більшовицький переворот відбувся на найвищому рівні, тобто у Петербурзі того часу, тобто це насправді відбувся бунт еліт певних більшовицьких, комуністичних, а потім вже під це все була підтягнута так звана крестьянська робоча армія, потім постфактум, не навпаки. Тому десь зачаровувати себе, що ці бунти стануть масовими, я би не поспішав. Не можна недооцінювати пропаганду. На мій погляд, їхня пропаганда стала на такий височенний рівень, що, напевно, найбільший пропагандист всіх часів і народу, а тепер вже не найбільший, Геббельс, перевертається від заздрості у могилі, на який рівень це все поставлено. Траву будуть їсти, траву будуть їсти. Але що стосується наказати ліквідувати Україну, як в елітарному, так і в низовому суспільному вираженні будуть воювати.
Пане Петре, але дивіться, ми ж попереджали, ми ледь не за графіком завозили хаймерси до себе, так? Чому для них це сталося зненацька? Чи знову ж таки їхня безалаберність і на авось сойдет, це зіграло так само нам на руку?
На 100% вірна точка зору. На 100%. Вони ще, до речі, були вкрай упевнені в тому, що їхня система радіоелектронної боротьби зуміють якимось чином upливати на ці високоточні снаряди, не зуміли, переконалися, що воно не працює. Підсиленням цієї тези буде той аргумент, що біля Кримського моста розгорнули цілі спеціальні кораблі, які раніше працювали мішенню для відпрацювання їхніх самонавідних ракет, а отже, вони сподіваються, що при умовному запуску високоточної зброї, як із платформи «Хаймарс», так і гарпуни можна підстосувати під стрільби по сухопутних цілях, що це якимось чином відволіче умовно наведення ракет. Це ще раз підтверджує тезу, що насправді технологічність їхньої армії різко падає, і вони не спроможні конкурувати із насправді серйозним озброєнням. Приведу простий приклад, який не один раз приводив і ще раз приведу, користуючись нагодою. Люди, котрі не можуть побудувати хороший автомобіль, насправді не можуть побудувати високоякісну воєнну техніку. Ми тверезо маємо розуміти, що умовний УАЗ не може конкурувати із Мерседесом по замовчуванню. Чи цей УАЗ продається, а як аналогія автомат Калашніков і всі решта їхніх озброєнь продається. Чому? Тому що він дешевий. Але дешевий – це однозначно не кращий. І так по всіх кластерах їхнього озброєння. Разом з тим, знову ж таки, не поспішаємо впадати у пастку ілюзії, що ворог ось-ось упаде. Це велика і дуже небезпечна пастка. Низового заліза, а особливо снарядів до нього, просто неймовірно велетенська кількість, яка обчисляється десятками тисяч тонн, а то й сотнями тисяч тонн боєприпасів, і противник готовий це застосовувати. Посадити екіпаж в Т-62, старенький танк, забезпечити його всього одним боєкомплектом і відправити на смерть – абсолютно нормальна для них логіка. Як-не-як, це більше 40 снарядів, які завдають шкоди і які сіють смерть і руйнацію серед нас.
Чи означає те, що вони тепер знають, на яку глибину ми можемо їх дістати, що це змінить їхню логістику, це змінить їхню підготовчу систему доведення війни?
Абсолютно вірно, це їхню логістику змінить, але це направду нам на користь. Бо якщо, скажімо, до удару по цих боєкомплектах великі залізничні ешелони заходили вглиб України впритул до 50 кілометрів до лінії фронту, там з допомогою кранів розвантажувалися і тільки після цього вантажилися на автомобілі, то тепер це все їм треба буде посувати не менше, ніж на 100 кілометрів. А це, відповідно, буде збільшувати кількість вантажівок, а відповідно паливно-мастильні матеріали, а відповідно водіїв, а відповідно ручне перевантаження, а відповідно втому особового складу, а відповідно прицільний вогонь уже нашої артилерії, а не ракет, думаю, ви розумієте, про що я говорю. Тобто піднімає вартість самої логістичної операції. І справа не в грошах, а справа у тому, що називається залучення особового складу, бо їм тоді доведеться відривати звичайного рядового солдата. В них не так працює, як у нас, що, скажімо, в нас є дуже хороша волонтерка, яка величезну кількість логістичних питань знімає з держави, починаючи від води, закінчуючи консервами. У них цього всього немає. Вони будуть змушені залучати рядовий особовий склад. Не одну, не дві, а сотні, а в деяких випадках тисячі людей. Це суттєво, наголошую, це суттєво покращує нашу оперативну обстановку, але ще не переломлює її як таку.
Але, пане Петре, але якщо тепер наші хаймарси не зможуть діставати оті логістичні центри через те, що вони заглибляться вглиб територію, ми, виходить, тоді змушені будемо їх використовувати для менш привабливих цілей.
Ну, а що таке менш привабливих цілей? Та нема менш привабливих цілей. Танк, як одиниця, це приваблива ціль.
Але танк і склад зброї – це ж
БМ-21 «Град». Звичайно, не співмірні речі, але ми хочемо виграти війну малою кров'ю, та так не буде. Якщо розуміти, який противник величезний, скільки в нього ресурсів, то всі цілі для нас є придатними. Якщо вони відсувають лінію логістики, то автомобільним транспортом їм все рівно доведеться ці боєприпаси довозити. І навіть один автомобіль зі снарядами – це все рівно мішень, яку треба досягати і нищити.
ми маємо ворога, який має незліченну кількість набоїв, снарядів, і ми маємо, з іншого боку, так, союзницьку техніку і набої для хаймарсів або ракети для хаймарсів. Це в кожному випадку це коштовна річ, яку ми маємо, ну, очевидно, берегти.
Якщо мені пам'ять не зраджує, я дійсно не хочу помилитися, здається, одна ракета «Хаймарс» – це десь орієнтовно 160 тисяч доларів.
Касета на $1 мільйон.
Так, але думаю, десь приблизно, бо точно пам'ятаю, що FGM-148 Javelin коштує 200 тисяч доларів. Оце пам'ятаю точно. Ну, а це між собою неспівмірні боєприпаси. Технічно все ж таки ті боєприпаси, які йдуть у комплектацію «Хаймарс», вони складніші, ніж той самий ПЗРК Javelin. Але ціну от саме цього прибору пам'ятаю точно. Це дорого. Але Але Америка прийняла рішення на підтримку України, прийняла твердо, ленд-ліз підписаний, він обов'язково запрацює на повну силу десь кінець серпня, початок вересня, мій погляд. І навіть такі явище, як авіація, це моя думка, можливо, упереджена, рано чи пізно до нас прийде. Тільки не маю оптимізму, що це все буде швидко, бо, наприклад, щоб якісно навчитися користуватися F-16, це як мінімум півроку, і не тільки для пілота, а для інженерів, бо це що обслуговування самого літака, це база, де вони мають стояти, вона має бути прикрита якісним ППО, і більше того, це ж і радіоелектронна боротьба, бо не можна такі дорогі якісні літаки випускати на противника, не здійснивши перед тим радіоелектронне придушення їхніх систем ППО.
Недолік Заходу в тому, що вони не готувалися до війни, і в них всього того немає в такій кількості на складах. Ось через що я переживаю за кожну ракету.
Цілком з вами погоджуюся. Я навіть приведу такий цікавий приклад, скажімо, по армії США. У них на цю хвилину близько 1000 стволів 155-го калібру. Це і М114, і М109, і вже відомі наші, точніше їхні три сокирки М777, і ще ціла низка артилерії. Але так не буде, ви праві, що вони взяли там умовно 400 стволів, зняли зі озброєння і передали ні. І передали нам. Як буде, і так уже є. Є корпоративне погодження з великими корпораціями. Такий маленька ремарка, військово-промисловий комплекс США не такий, як у всьому світі. Там такого поняття, як державні воєнні підприємства, не існує в природі. Це все величезні приватні корпорації, скажімо, такі там, як Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Dynamics, McDonnell Douglas, Fairchild Republic і так далі. І уряд укладає з ними угоди, тобто тендери відбуваються, причому там все відбувається виключно в законний спосіб. От допоки ці всі компанії не запустять додаткові лінії виробництва, ми не матимемо тої велетенської масовості, якої ми би хотіли. Захід такий, який він є, це треба розуміти. Але рішення підтримувати Україну є, і в цій частині маю стриманий оптимізм. Разом з тим, казав, кажу і буду казати, все надовго.
Пане Петре, ну і знову ж таки ще запитання до вас. Те, що ми маємо роботу джавелінів по всій ділянці фронту, а не лише на Донбасі чи не лише на півдні, чи означає це, що ми все ж таки потихеньку, але перевіряємо, де є слабинка у ворога, і чи таким способом ми готуємося до ймовірного, як нам всім хочеться, контрнаступу найближчим часом?
Думка вірна, іде технологічна апробація лінії фронту. Отак би я висловився дуже професійною мовою. Тобто ми мацаємо противника як хаймарсами, так і всіма протитанковими засобами. Але маю нагадати, для того, щоб почати повноцінний контрнаступ, потрібна перевага в живій силі як мінімум 3 до 1.
Ну, давайте тверезо, знову ж таки тверезо. 146 мільйонів зазомбованих, готових умирати, і 35, бо немає на 45 мільйонів точно, на превеличезний жаль, воєнна міграційна криза сталася. Ми не можемо собі дозволити отримувати пірову перемогу. Пригадуємо того стародавнього воєначальника, який воював з Римом, направду наніс Риму величезну поразку, а потім сказав таке: ще одна така перемога, і я залишуся без війська. Ми не можемо лишитися без війська, тому кожен крок треба зважувати. Немає доказової підстави, що найближчим часом у нас можливі великі контрнаступальні операції. Контрнаступальні дії ми і так організовуємо по Херсонщині. Великі контрнаступальні операції будуть можливі тоді, коли ствольної і особливо реактивної артилерії вже буде не сотня, а десь наближатися до тисячі, і вже ми будемо мати такий величезний боєкомплект, що будемо не економити і засипати противника вогневими валами. Тільки так. Такий паритет, на мою точку зору, може скластися не швидше кінця серпня, початку вересня. І то, навіть якщо він складеться, як мінімум 3, 4, 5, 6, 7 тижнів треба буде механістично це робити.
Історія про те, що начебто противник знищив два хаймерси, це історія з того ж ряду, що вони знищили 1000 байрактарів, яких в принципі в такій кількості не існує.
Малесенький лікнеп «Хаймарс», високомобільна установка, котра рухається дуже швидко, майже до 95 км на годину. Для 16-тонної машини це насправді дуже багато. «Хаймарс» обладнаний унікальною апаратурою, котра має прямий зв'язок із космічним угрупованням. До речі, єдина країна, яке таке космічне угруповання має у космосі, Сполучені Штати Америки, так званий GPS. Нагадаю, що тільки на 10% він цивільний, оте, що ми користуємося, коли йдемо в якісь мандри, на 90% це є воєнна система. Повірте, кожен ракетний залп, кожен артилерійський пуск контролюється в частині, в реалії часу. Уполювати цю машину неймовірно важко. Я не скажу, що це неможливо, це можливо. Не скажу, що неможливо, але це неймовірно важко, тому що маленьке таке порівняння, скажімо, з БМ-30 «Смерч», бо це приблизно десь машини одного класу. Не зовсім, але приблизно. «Смерч» вистрелив, йому перезарядитися і знову вистрелити треба до години часу. Обслуга «Хаймерса» це робить від 5 до 15 хвилин. Причому швидкість і оперативність є в декілька разів у порівнянні із «Смерчем». Нема сталих цілей. Всі цілі рухомі. Отже, вистрелили, Від'їхали, перезарядилися, повернулися в зовсім іншу точку зору, точку удару, знову вистрілили. А за цей час високоякісна технологічна розвідка з космосу підсвітила і показала наступні цілі. Тобто упіймати цю машину насправді дуже і дуже важко. Вони видають бажане за дійсне. Зрештою, це тільки підсилює